Вітаю, друзі, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Сьогодні Андрій Данилко робить гучну заяву та підтримує е, друга Максима Галкіна, який підтримав Україну, виступає проти так званої спеціальної військової операції. Війну називає війною і засуджує Путіна і його режим. На території Російської Федерації Галкін визнаний іноземним агентом, тобто шпигуном. Андрій Данилко сьогодні е, повідомив, що прекрасно розуміє російського коміка, який різко став, як то кажуть, кісткою в горлі для російських пропагандистів. Андрій Данилко в коментарі для УНІАН розповів про своє ставлення до Максима Галкіна. Він чудово розуміє російського гумориста, який виступив проти війни, об'єднує Данилка і Галкіна те, що вони обидва вороги російських пропагандистів. Я думаю, ви знаєте, як їх цькують на Російській Федерації, вони ж відповідають жартом.
Не читайте советских газет по утрам. Это все бред, на который я даже не считаю нужным реагировать. Меня называют предатель, я говорю нет войне, меня, мне говорят, ты предатель. Они говорили, они говорили, мы делаем эту спецоперацию, чтобы отодвинуть НАТО от границы с Россией. И чего? Добрый вечер, мы из Суоми. Ну, это нормально, нравится, не нравится, НАТО расширяется. Представляете?
Далі пряма мова артиста. З України ворог номер один для Росії – це я, каже Данилко. А серед російських артистів – це Галкін. Він говорить якісь речі, які Російську Федерацію зачіпають. І сміється над цим, сказав артист. Також він додав, що проти Галкіна зараз розгорнули замовне проплачене цькування. Подібний тиск Данилко також відчував. Пам'ятаєте, він розповідав, що під час участі в Євробаченні у дві тисячі сьомому році він виступав з піснею «Dancing Lasha Tumbai», коли росіянам нібито почулося, що він заспівав «Russia Goodbye». Ну, зараз Данилко <laughs> дійсно змінив текст пісні і виконує вже не Lasha Tumbai, а Russia Goodbye. Далі Данилко додає: я ж бачу, що Галкін зараз скрізь. Там є і проплачені блогери, які видають або вигадують про нього якісь образливі історії, щоб вдарити, що було боляче. Але я дуже добре знаю, що він дуже розумна людина і він знає, що він робить. Я розумію, що йому зараз непросто, оскільки там в Р Ф його ненавидять.
И Швеция же собирается в альянс. Я уже предвижу эти антискандинавские настроения. Я, я, я уже вижу, как Скабеева сжигает альбом Аббы.
Я вам точно говорю, не за горами. Шведскую стенку переименуют в лазалку, сауну в сухопарку, шведский стол в обжираловку. Ну и, конечно же, сто процентов запретят сказки Сельмы Лагерлёф и Астрид Линдгрен. Я уже вижу Соловьева, он стоит и орет: «Карлсон!»
Також РосЗМІ повідомили, що Максим Галкін та Алла Пугачова продали свій палац у Грязі в Підмосков'ї, а Максим Галкін постійно дивує свою аудиторію знанням іноземних мов. Цього разу Максим показав свої знання івриту.
רבים אני שמח שמדינת ישראל קיימת ודואגת לכל האזרחים שלה.
До цього артист показав своє також відмінне володіння німецькою мовою. А щодо продажу будинку, то російська співачка Алла Пугачова, до речі, вона також підтримала Максима Галкіна. Вона сказала, що я підтримую а, мого чоловіка у своїх висловлюваннях і прошу Мін'юст Росії також визнати мене іноземною агенткою.
Главное, чтобы люди подумали все-таки о людях, вот у власти. Потому что один ушел, другой пришел. И у нас, мне страшно не нравится, что все боятся быть бывшими. Из-за этого вся вот идет возня.
Сьогодні більшість ЗМІ поширили інформацію про те, що пара нарешті продала свій палац у селі Грязь, шестиповерхова будівля на вершині одинадцятиметрового пагорба в Одинцовському районі Московської області стояла порожньою з моменту від'їзду зіркової родини з Росії в Ізраїль. Але тепер все по-іншому. У вікнах маєтку знову горить світло, а на території красується шикарний білий автомобіль. За словами продюсера Сергія Дворцова, переговори щодо продажу будинку тривали з осені двадцять другого року. Спочатку власники хотіли отримати за нього мільярд рублів, але знайшовся покупець, який був готовий заплатити сімсот мільйонів. Але Алла Борисівна не хотіла поступатися. Е, ймовірно, з'явився новий покупець, який погодився придбати палац за повну вартість. Продюсер натякнув, що нинішній власник маєтку входив у сім'ю артистів. Тобто угода усе-таки вже відбулася з Аллою Борисівною. Ім'я нового господаря не розголошується. За словами джерел, ця людина має статус мільярдера. І нагадаю, що нещодавно онук також Пугачової Микита Пресняков відповів, що немає американського громадянства і виставив на продаж її триповерхову дачу в селі Бережки Солнечногорського району Московської області на березі річки Істра. За розкішну нерухомість площею вісімсот квадратних метрів він хоче вторгувати двісті двадцять п'ять мільйонів рублів.
Ось така от інформація станом на зараз. Схоже, що Пугачова та Галкін не планують повертатися до Російської Федерації. Хотілося б, щоб це не затягувалося, аби війна закінчилася якомога швидше. Віримо в Збройні Сили України, підтримуємо, донатимо.
Толпа и народ – это разные вещи. Есть народ, который можно моментально сделать толпой. И, по-моему, очень многие этого добиваются.
Или другая картинка. По случаю вступления в пионерскую организацию детям раздают тортик, тортик, режут тортик. А торт в виде Ленина в гробу в натуральную величину. И в этом же есть что-то, вы понимаете, в этом что-то есть глубинное, типа отведай тело Христово. Правда, это какая-то сейчас такая гремучая смесь коммунизма, православия и царизма. Я такого не встречал. Вы знаете, это уникально. Я думаю, что это будут описывать учебники истории, будут отдельные потом люди на этом бабки делать, исследовать этот процесс. Я думаю, что следующим шагом будет замена всех уличных э, кофейных э, автоматами с газировкой. Значит, потом двуглавый орел будет держать в своих лапах серп и молот.